Коростень – місто історичне, а воно напрочуд привабливе для туристів. Та й мешканці міста залюбки відвідують парк культури та відпочинку імені Миколи Островського, який вже став візитівкою та окрасою Коростеня. В місті проводиться багато різноманітних фестивалів, а про військово-історичний комплекс «Скеля» знають далеко за межами міста. Та зовсім поряд від центрального парку на пагорбі розмістився краєзнавчий музей, історія створення якого почалася ще у далекому тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Нам стало цікаво, коли ж востаннє коростенці були у цьому музеї.
Ой, ні разу не був. Все збираюся, ні разу.
А чому не сходите?
Не виходить, я не знаю чого. Ну, давно хотів, ще років десять назад, а то може більше.
<laughs> Вообще-то не была ни разу.
А чому не сходите?
Нема часу.
Ой, дуже давно, хоч я так це все люблю, таке все наше, але чогось ще не була. Це який це краєзнавчий? Оцей на горбочку там не була, як була виставка, виставка картин, Лисова виставлялася. Ой, Боже, ви що, красота, дуже гарно.
Два года назад.
А чому за цей час більш не ходили туди?
Семья, работа, времени нет.
Ой, це років п'ятнадцять назад було, якщо не більше.
А чому зараз не сходите?
Не знаю.
Я ще не був.
А чому не сходиш?
Я не знаю, бо це я не знаю.
Не пам'ятаю.
А чому не сходите?
Мабуть, на це немає часу.
Ну, года два назад с ребенком.
Що вас там зацікавило?
Да, все интересно. Украинские костюмы, животные, все интересно.
А як ви вважаєте, чи потрібно туди ходити частіше?
Конечно, только там очень холодно было.
Ніколи не була в нашому.
А чому не сходите?
Нема часу.
Років тридцять.
А чому не сходите?
Нема коли.
Це було десь два роки тому.
А що вам там сподобалось найбільше? Що зацікавило?
Ой, все, там дуже цікаво. Ну, дійсно.
И два года назад где-то.
А чим зацікавило вас? Що було цікаво?
Детей туда водил. Деток водил своих.
Вам нічого не сподобалося?
Что, сподобалось? Конечно. Ну, вот, например, детям понравились животные. А мне про войну там интересно было послушать.
Краєзнавчому? Ніколи.
На звичайне запитання більшість із нас одразу починає губитися у спогадах. Ми вважаємо, що по музеях ходять або школярі, або туристи. А якщо ні до тих, ні до інших ми не відносимось, то ну його цей музей, да й часу немає. Навряд чи ви пам'ятаєте, якщо ваша професія не екскурсовод, коли востаннє ви відвідували цей заклад, що займається збиранням, вивченням, зберіганням і експонуванням предметів, пам'яток історії та культури. Чому б не вибрати погожий день для походу в Коростенський краєзнавчий музей? Подібного немає на Житомирщині, зазначають фахівці. Що ж пропонують, чим зацікавлять відвідувачів, нам розповів директор музею Володимир Польгуй.
Пропонує, кажуть, експозицію розповідь про наш край як в такому більш-менш нормальному великому обсягу, тобто в повному обсязі, це спочатку, там, з самих найдавніших часів і до сучасності. Ну, як кожен музей, безумовно, у нас є свої, кажуть, пріоритетні напрямки і науковій, пошуковій роботі, в експозиційній роботі. Ну і, безумовно, відносно родзинки, то це, безумовно, наша стародавня історія, все-таки, як кажуть, і музей доклав певних зусиль, і все-таки якось трошки десять років при сприянні міської влади проводились, ну, в різному плані, там, більш широкі, більш масштабні, більш вузькі, але археологічні дослідження. І, в принципі, весь матеріал, який було здобуто під час цих досліджень, він знаходиться в нашому музеї. Найбільш такі гарні, самі цікаві речі виставлені, безумовно, в експозиції. І, знову ж таки, не повторяючись, а просто цитуючи навіть тих фахівців, там, істориків, які, любителів істориків, які приїжджали і дивились нашу, наприклад, археологічну колекцію, то вони визначили як колекцію абсолютно європейського рівня. Тобто, в принципі, таких колекцій, які здобути на одному якомусь пам'ят, на одній пам'ятці, на одному, в одному місці, дуже мало. Яка. І, в принципі, от, мабуть, найбільш ефектна, найбільш така пізнавальна і в культурному, і в науковому плані цінна, це, безумовно, наша археологічна колекція, наш от, музей, яка представлена зараз в наших вітринах.
Завдяки першому директору, відомому українському археологу Федіру Козубовському, ми маємо музей. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році колекція складалась з чотирьохсот музейних предметів. Під час Другої світової війни зібрання музею було втрачено. У повоєнний період музейне краєзнавство існувало в Коростені на громадських засадах. Біля витоків відродження музейної справи на державному рівні стояв Сергій Іванов, вчитель історії, пізніше почесний громадянин міста. Зібрана їм колекція налічує понад три з половиною тисячі музейних предметів. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році було відкрито для відвідувачів нову експозицію «Розвиток краю з найдавніших часів і до сьогодення», яка діє і донині. Ми поцікавились, чи допомагають мешканці міста поповнювати колекцію музею.
Тому що, да, раніше якось в інші часи там з задоволенням приходили жителі, дарували свої якісь гарні раритетні предмети. Зараз в основному це поставлено на матеріальну основу, якщо приходять, то, безумовно, пропонують купити, але якихось коштів значних в музеї немає. Ну, такі дрібниці, безумовно, ми там купляємо, але, ну, інколи, наприклад, там така річ, наприклад, банально здається, просто гудзик залізничника там кінця, початку двадцятого сторіччя, там, з старими гербами, відповідно, відлити. Ну, такий гудзик один, два, три, там. Один гудзик коштує там п'ятдесят гривень, наприклад, запрошує. Ну, це яка дрібниця, але, в принципі, це такі гроші, які треба мати або в музеї, або, відверто кажучи, просто у себе в кишені, щоб просто купити. Так що тут є така проблема, але все-таки, да, приносять, приходять тут люди і віддають свої і речі, і документи, і Там подарували, наприклад, деякі авторські роботи, там от, скульптор наш.
Отже, якщо ви ще не бували у Коростенському краєзнавчому музеї, вас чекають природничий та історичний зали, які відтворюють події з найдавніших часів кам'яного віку і до сучасності. Яскравим доповненням є виставковий зал. З середи по неділю включно двері музею відкриті для відвідувачів. Екскурсію слід замовляти попередньо. Для дорослих вона коштує тридцять гривень, для дітей п'ятнадцять. Вхідні квитки, відповідно, шість та три гривні. Побувавши у цьому храмі історії, культури та природи, ніхто не залишиться байдужим.